Що ви там, добрий день, з Різдвом вас. Як ви Різдво відмічали? Бо я в досить традиційний спосіб. Займався тим, що писав заяву до поліції через те, що нашого українця добре потлумили. Причому добре поколотили через те, що голову зашивали і кілька зубів знесли в різдвяну ніч. Компанія, хлопці 20 пару років відпочивали. Поруч сиділи поляки, компанія. З ними щось там переговорювалися, щось туди-сюди, ніби якби товариські стосунки. Але потім, каже, під час самого розгару дискотеки бачить, що той поляк на якогось українця свариться. Прийшов вступитися, прочитавши правильну річ по типу того, що Різдво, що ви сваритеся між собою. Особливо довго не розбиралися, почався тлум такий, що стулами і бокалами, і чим завгодно товкли. Медичну допомогу хлопцеві надано, заяву до поліції складено. І знаєте що? Я в цій ситуації стояв перед вибором, чи докладати національну рознь, чи не докладати. І вирішив не докладати. Через те, що тенденція є такою, що польські влади можуть, ну, не влади, поліції, можуть, ну, да, ця частина теж влади. Поліція може просто зливати такого роду справи. Бо їм не потрібна ця статистика з кількості національної нерозні. Оцей фактор вже можна його використовувати тоді, коли на етапах слідства ми вже принаймні встановимо, що то за люди були. Його тоді вже можна підключати для того, як додатковий метод тиску на прокурора, щоб не злили цю справу, а реально дотягнули. А до чого дотягнули, ну, тут не суть покарання цікавить. Суть компенсації людині за те, що вона втратила тимчасово взагалі віру в життя, а не кажучи вже час на відновлення і тощо. Каже, пішов розбороняти незнайомих йому людей, на очах яких побачив конфлікт. Ясно, що в нас в певній мірі закладено інстинктом прагнення до миру, до спокою. Але в таких ситуаціях ви бачите, що хтось тлумитися, то не поспішайте входити туди з своїм баченням справедливості. Ну, цьому хлопакові кажу, а може, вони один з одним спорили, бо один другого кілограм героїна вкрав. Не вважаєш, кажу, що могли і на ножа поставити взагалі в такій ситуації, прийнявши тебе за сторону конфлікту? Будьте обережні, бережіть себе. Бо не кругом справедливістю можна перемогти. Зокрема, там, де хамство і невіжество, то там ні до чого не достукаєшся. Знаєте що? І справа точно не в тому, щоб кинути різдвяну кутю і заробити 300 злотих, які мені люди заплатили за те, що я провів частину цього дня з їхньою ситуацією. Я чітко відчував просто в той момент, що більше їм ніхто на Різдво не допоможе. Тому не мав права відмовити. Справедливість має існувати. І що вас з Різдвом вітаю. Що ви там ще що кажіть? Бо я зараз хочу дуже сильно кави з молоком випити, напевно, що на другий день Різдва. Сьогодні трохи дам, як то кажуть, сраці спокій. З собакою гуляю. Ось вона моя красуня. Наступаючим Новим роком!